Зараз я покажу, як зробити депозит на біржі ByBit без комісії. І так, на головній сторінці нажимаємо на більше, вибираємо P2P трейдинг. Справа вверху налаштовуємо валюту, через яку будемо поповняти. Має стояти у нас купівля. Тепер вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Монобанк. Ось тут вказуємо суму. Я буду поповняти на 200 гривень. Тепер дивимося, у кого є досить хороший процент та багато ордерів. І нажимаємо купівля. Вводимо суму, яку хочемо поповнити у вашій валюті. Натискаємо на купівля. Нас перекидають сюди, ми бачимо, скільки ми платимо, по якому курсу і скільки ми отримуємо USDT, тобто долару у криптовалюті. Нажимаємо здійснити платіж. Тепер копіюємо номер карти і відправляємо ту суму, яку ми зазначили. Після цього, як ми зробили, нажимаємо, що платіж здійснено. Чекаємо до 15 хвилин, доки поступлять гроші.